І сьогодні у нас порція натхнення разом з веселим Гудзиком. Що ж, давайте подивимось, що у нас тут за коробушка і що мені таке цікавесеньке прийшло. Розкриваємо разом. Отже, дякую Веселий Гудзик за таку красу. Їхнє пакування – це просто щось неймовірне. Ви відкриваєте, і дійсно це вже порція натхнення, тому що дуже приємно навіть просто спостерігати. Ну от як такою молотою можна не гратися, не бавитися. Отже, давайте подивимося, що ж за посилочка мені прийшла, з чим ми з вами, звісно, будемо працювати. А вже все, що в цій посилочці, ми з вами спробуємо потестити і подивитися, чи дійсно такі круті ці інструменти, за що ми їх всі обожнюємо. Ну, я думаю, що ви вже їх теж пробували. Але, вау! Ви тільки погляньте! І відразу мені прямо-прямо, як для Петриківки або для українських орнаментів, штамп в руки падає. Ви погляньте, скільки тут скарбів. Ви погляньте. І знаєте, що це? Це рівні. От оце класна дуже штука. Ми з них почнемо тестування, адже це дуже-дуже надзвичайно класна річ. І ви погляньте, я не можу цього не зацінити. Та-дам, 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 та-дам. Ну просто, ви знаєте, ви, мабуть, такі всі, як і я, ті, хто ліплять із глини, ті, хто працюють із полімерною, зефірною, холодною порцеляною. Ну ми ж всі любимо красу, адже не даремно тут ось так, як цукерочки розсипані ці всі речі. І я, як дитина, просто з радістю буду зараз усе роздивлятися. Ви погляньте, ну просто це неймовірно, неймовірно можуть бути прикраси. Ви погляньте, птахи. Ну, це все наше рідненьке. Ви погляньте, які підвіски можуть бути тільки з такими катерами. І що мені дуже подобається, от я зараз спробую якийсь більший катер знайти, де ось на світлих буде чудово видно. Бачите оцей невеличкий обідочок? Оце основна фішка цих катерів, вони мають потоншений край. Тобто для холодної порцеляни нам з вами підійдуть. І ось я якраз листочок схватила, будуть дуже гарні листочки, плюс малесенькі нам в біжутерку саме те. І для кулонів, і для чого завгодно. Фішка в тому, що оцей тонкий ріжучий край – це правильний. Якби увесь катер був чисто тонкий, він би зламався і він би вам не слугував. Тут все продумано. Дивіться, товстенька тримачечка, якою нам зручно працювати. Тут є високий борт, і тут є достатній борт для полімерної глини або для холодної порцеляни. Для холодної порцеляни тут більше чим, тому що ми робимо тонесенькі-тонесенькі прикраси. Так, фокусуйся камера. Ось, бачите? Я сподіваюся, що вам все чітко видно. І ось оце правильний катери, тому що в кондитерських катерах такого немає. Пряники ми рубаємо, як тому вони й вирубки там називаються. Так, ви погляньте, ось які пелюсточки на жоржинки, ну, серденьки. О, а монстери це взагалі щось. Смородинка, да? Ось така у нас смородинка. Ось такі, ви погляньте, ось цей взагалі штампик. Я обов'язково все посортую окремо, бо зараз я, як дитина, просто першу відкривашку з вами зробила. І от до метелика у мене навіть вже буде найближчий огляд для вас.
У мене є дуже класні молди для метеликів, і я покажу, як це все працює. Хотіла одну фішку, і тут я відкриваю, а тут є метелики. Метелики – це наше все. Я просто метелики обожнюю і обожнюю. Плюс ось такі масюпуськи. Це незабудочки, це дещо абстрактніше. І ви погляньте, які монстерки навіть є. Ви погляньте, які метелички навіть є. Це ми можемо в прикраси. Ви погляньте, я просто мініатюрки дуже обожнюю, і от дуже важко знайти реально толкові, щоб вони були без зазубринок, без рваного краю. Бо я колись в магазині якомусь купувала катери, і там були зазубринки від друку самої машинки. Тут є відчуття, що дійсно катери навіть руками допрацьовують. Я не знаю, наскільки це правда, нехай виробник мені допише. Погляньте, які пелюстки, це і під півонію, і під трояндочку. Ну і все, Люда пішла вибирати, я сказала, що буду вибирати поза кадром, а я прямо з вами. І ви погляньте, навіть листочок півонії. Ой, я оці масіки просто, це моя любов. Ви погляньте, а ось це, ви погляньте, які це ж просто мікро-мікро пелюсточки для жоржинок. Та для будь-чого. Ви ж знаєте, що у нас всі вони універсальні, у нас не буває. Ну і, звісно, герб України, тому що це ж наше, це наше рідненьке. І однохвилинний огляд у мене вийшов дуже великий, тому що я пішла розглядати красу. Ну, неможливо ж не порозглядати ось цю красу, дивіться, ось, іще трішечки більше. Ось це взагалі потрібні речі. Я потім ось такі кругляшечки, або взагалі катери, які різних розмірів, я їх складаю саме ось так, і в зіп-пакетики я пофасую потім все. Це ось, дивіться, ще який листочок півонії, просто неймовірний. Ще погляньте, незабудочка трішечки іншого розміру. А ну ось, і ще одна ось така фігурочка. І дивіться, яка смородинка малесенька. Ну, це не тільки смородина, це я її чомусь так смородиною, хоча ж це може бути що завгодно. Так, і ось такі штучки я просто окремо потім, тому що круглі, от кола, каплі, це універсальні катери, які ми дійсно можемо ліпити будь-яку квіточку, ми можемо зліпити будь-будь-що. І я от дивлюсь, всі катери, які я зараз перетримала в руках, вони всі реально допрацьовані. Ну, я впевнена, що дівчата реально їх підшліфовують, тому що якщо ми друкуємо на 3D-принтери, у нас зазубринки обов'язково лишаються. І це дуже приємно, тобто про нас дівчатка піклуються. Ну, можливо, хтось із хлопчиків ще ліпить, я не знаю. Так, ось погляньте, знову ж таки, масіки, масіки. Ну, от Люда пішла по масікам. А ось це прямо готовий кулон. Ви берете, витискаєте, декоруєте додатково, лаком скриваєте. І як для полімерної глини, так і для холодної порцеляни. І теж ви погляньте, як гарно зроблений край. Я обов'язково дивлюсь на край, адже це такий досить сильний показник. Так, ось, давайте ось це все заберу. Так. З катерами, до речі, обережно, щоб вони так не падали. Я щось уже, знову ж, якщо огляд вийшов великим, то давайте вже його додивимося. Що у нас іще є? Ось, ви погляньте, обличчя, яке просто-просто неймовірне. Ось, ну обличчя я взагалі, ось десь я вже тут відкладувала.
А ви погляньте, який ось орнамент. Ну все, це просто зараз вийшла не розпаковка у нас, а похвастушки, але інакше я його зняти просто не могла. Погляньте, яка краса тільки. Це нібито дівічий виноград є ось така рослинка, то теж схоже. Але знову ж таки, це може бути і таким більш-менш універсальним листом, тому що дуже подібна фактура. Мені дуже подобається, що Веселий Гудзик піклувався про те, щоб були різні розміри, тому що, ну, вони, мабуть, знають, що для мене це надзвичайно важливо. І особливо ось ці катери — це просто щось з чимось. І давайте подивимося, я хотіла вам показати штампи просто окремо. Обличчя це просто, обличчя це я особисто собі і набір прикрас зроблю, і причому, мабуть, із полімерної глини, тому що це заслуговує того. Зараз з цими світлами я працюю рідко з полімерною глиною, я більше працюю все-таки по зефірній глині, але ви тільки погляньте, яка це краса. Кожен може обрати на свій стиль і на свій смак. Ось навіть прямо я, да, з квіточкою. <laughs> Все є, або ось погляньте, ну це просто щось неймовірне. І ось навіть ось такі. Ми з вами все це повідтискаємо, подивимося, зробимо якісь кулончики, подивимося, що б мені ще хотілося. Тобто ось це ми зараз не просто так розпаковуємо, а я вже починаю фантазувати, дивитися. Це ось можуть бути теж і астри, це можуть бути і, ну, от соняхи там потрібно буде докатувати, але все рівно класно. Знову ж таки, універсальна капля. Для когось це сережки як підвіска, а для мене я все розглядаю пелюстками і чимось іще, теж дуже крутезно. Насправді тут із цього всього можна робити як прикраси, так і квіти, так і композиції. І ось ці класні речі. Я, до речі, з такими ще не працювала, тому спробую. Ми будемо скалочкою, просто звичайна скалочка, і ось, і будемо працювати саме, покажу, як з цим інструментом працювати. Дуже класно, ну і, звісно, цей позитив в мене просто вразив сьогодні, тому що, ну, це так круто, ну ви погляньте, ну все, дівчинка моя всередині зраділа. Бачите, ось видно, як його можна співставляти, видно розмірність. Ну, про це ми все окремо поговоримо. Ну, тобто я просто в захваті від цих інструментів і відчувається енергетика любові. От я не знаю, хто... Ну, в принципі, в нашій сфері, тобто в нашій творчій сфері, ну, неможливо не любити те, чим ми займаємось. Тому я впевнена, що у нас буде багато чого цікавенького попереду з вами. А на цьому буду закругляти своїм відео. Я ще тут пару хвилиночок 20 позависаю, пороздивляюся, пофантазую, посортую, тому що це скарби, які варто просто сидіти спочатку роздивлятися, фантазувати, а потім думати, а що ж я хочу перше зробити? Це буде прикраса змійка перламутрова переливаюча, чи це будуть підвіски або сережки із монстерами, чи це взагалі ми трояндочку якусь зробимо, чи потестуємо щось іще. Одним словом, пішла я поза кадр насолоджуватись, любуватися всією цією красою. Якщо вам впало щось в око і ви вже знаєте, що б вам хотілося подивитись за огляд в першу чергу, Тоді пишіть мені коментарі під цим відео, і я буду дивитися, або ми зліпимо щось дійсно із полімерної глини, або ми в першу чергу з холодної порцеляни, або ж я буду тоді викладувати відео так, як мені воно йде на душу, тому що як в потоці воно йде, мені здається, такі роботи вони найкрутіші, тому що через силу, ну, ми митці, нам трішечки важко. Погляньте, я от від піонів і монстери, просто це в мене сьогодні топчик, я навіть собі хочу просто прикрасити ці київський каштан. Ну от все, бачите, мене знову виносить, я не можу закінчити це відео, тому що як маленька дівчинка хочеться радіти, дивитися, роздивлятися. Я себе зупиняю. На цьому все. Ставте свої коментарі, що б вам хотілося побачити першими, і ми обов'язково з цим попрацюємо. Якщо ви вже з цими інструментами працювали, звісно, напишіть свій відгук, напишіть, що ви про них думаєте, тому що у мене враження просто неймовірне. На цьому все. До нових відео. Па-па! Пішла я роздивлятися!